Замріяна дівчина в дизельному потязі вразила закордонних фотоекспертів своєю безпосередністю. Завдяки цій світлині фотограф Олександр Ковшун посів третє місце на конкурсі в болгарському місті Відін. Йому подобається знімати людей, коли вони цього не чекають, не комплексують та не кривляються. Тому він дедалі частіше бере свій фотоапарат на спортивні змагання, музичні концерти та козацькі фестивалі.
І тяжко, знаєте, коли людину фотографуєш, і вона зрозуміла, що вона попадає в об'єктив фотографа, як правило, в наші фотоапарати великі, його не сховаєш, і людина ніяковіє, вона починає позувати, а не завжди те позування, ну, вдале.
Олександр відібрав сім десятків своїх кращих світлин та представив їх в галереї обласної спілки фотохудожників. До експозиції увійшли портрети, репортажні фото та улюблені автором місцеві краєвиди. Але нещодавня мандрівка турецькою глибинкою також знайшла відбиток у його творчості, і декілька робіт показують красу анталійських каньйонів.
Фактично якась така зачарована печера. Треба проплити буквально біля десяти метрів, глибина три метри. Фактично плити. Це плилося, брався рюкзак, брався, прив'язувався до рюкзака штатив, апаратура була схована, відповідно, водонепроникні мішки туристичні. І туди я заплив, ну і там відкрилася вже така настояща казка.
Всі представлені світлини проходили відбір на міжнародних фотоконкурсах та неодноразово відзначалися медалями і дипломами авторитетних фотографічних асоціацій. У Рівненському фотоклубі «Час» свого учасника характеризують як працьовитого та продуктивного митця.
За короткий час він, як скажімо, дуже активно працював і вже заробив звання заслуженого художника Міжнародної федерації фотомистецтва і дуже активну участь бере в міжнародних виставках. Сьогодні він представляє свої доробки в різних. Та у нього репортаж, пейзажна зйомка, портретна зйомка.
Виставка Олександра Ковшуна триватиме до двадцятого вересня. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».